Невгамовна ворона. Пафосна ворона прилетіла і, хизуючись, на стовпчик сіла. Обдарована талантом я. Змалечку співаю все життя. Кар-кар-кар. Вся фауна зібралась, та й бездарним звукам дивувалась. Перший крок бажали всі зробити. Як же мильну оперу спинити? Та черговий в будці чоловік кнопку натиснув, талант засік. І шлагбаум зверху опустився, на вороні влучно зупинився. Втратила свідомість тут перната, аплодують з радістю звірята. А коли вона прийшла до тями, висновок озвучила словами. Визнали талант мій, голос сольний. Він, як у зірок, дзвінкий, гастрольний. Знепритомніла, мабуть, від слави, від овацій бурних, гарні справи. Рішення прийняла не мовчати і для блага ближнього співати. Опускався ще шлагбаум двічі, приземлявся зірці поміж вічі. Сторож взяв десь металевий люк, вкинув, пролунав останній звук. Тиша бажана прийшла в довкілля, в злагоді проводять всі дозвілля. Вискочок не люблять у народі, і вони не бажані, як злодій. Не навчаться свій язик тримати, синіх шишок їм не уникати.